От що я маю пояснити як представник громади пенсіонерці, яка зараз приходить і розповідає, що в неї пенсія там 800 гривень, і за квартплату їй треба тільки за одну квартплату, яку підняли на 30%, їй треба заплатити там, наприклад, 70 гривень. Вже не рахуючи про світло, тепло і воду. І що й в неї залишається? Як я маю пояснити, що така хороша влада сьогодення прийшла і за те, що їй ніколи не мили сходової клітинки, і вона має платити більше. Або про вивезення сміття. Ми проаналізували вивезення сміття, яке відбувається помісячно минулого року і цьогорічно. Виявляється, що, напевно, наші мешканці стали на порядок багатші, тому що викидають більше сміття. Кожен місяць, можемо говорити по кожному місяцю, є збільшення. Ми звернулися до виконавчої влади. Чому вивозять більше? Чому ми платимо більше за вивезення сміття? Виявляється, напевно, влітку гарбузи їли і більше сміття залишилося. А восени, виявляється, що закрутки були, люди робили, це відповіді. Люди робили закрутки, тому, напевно, більше сміття було. Ось така аргументація, яку ми почули від команди Садового. Чому люди платять за вивезення сміття більше? Хоча перейшли навіть з кубатури на тонаж. І є відеокамера стоїть на збиранці, перепрошую, на сміттєзвалищі, яка фіксує. Коли раз приїхали, перевірили ту камеру, зразу знизилися показники. І так далі. Тобто, от навіщо з людей робити, ну я не знаю, безмовних або людей, які не можуть самостійно ухвалити рішення. Ось у чому є проблема, що людей вважають за ніщо. І коли починають брати за хвіст, починається вереск. А й вей у Львові буде армагідєц, інакше я не назву. Не сталося. Все працює, все нормально. Те саме ми чули після 9 травня. Туристи не підуть, нереста не буде на туриста. Нормально, всі приїздять, все гаразд. Нормально, тиждень працює місто, в колапс не війшло.